Зберегти душу свою, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене та Євангелії, той збереже її. Бо яка користь людині, якщо вона весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді перелюбному та грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. Головний вірш в цьому уривку тридцять четвертий. І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та йде за мною. Є велика різниця між просто віруючими людьми. Зараз дуже багато людей, які вірять в Бога і вірять в Ісуса Христа. Але вони не спасенні і вони не попадуть на небо, якщо не покаються. Господь сказав, для того, щоб стати Його учнем і мати право на вічне життя, треба виконати Його умови. Стати таким, як учитель. Взагалі, коли Господь когось покликав до себе, це дуже велике благо і велика перевага, що Господь нас покликав. Не ми його знайшли, а Він нас знайшов і позвав за собою. І знаєте, коли Господь обирав апостолів, то Він з ними небагато розмовляв, не казав, так, іди попрощайся, скажи до побачення, ти будеш зі мною ходити. Він просто підходив і казав, іди за мною. І людина кидала своє робоче місце, кидала свої сітки, рибу і йшли за ним. Так от, якщо Господь нас позвав, це вже перевага. Деяким людям Господь відмовляв. Вони кажуть, піду за тобою. А Господь каже, ти не зможеш. Ти озираєшся назад, такі люди ненадійні, я тебе не можу взяти. І коли апостоли вже йшли за ним, одного разу таке було питання. Ось ми залишили все. Сім'ю, роботу, кар'єру, синагогу, родичів, і що буде нам? Так от, що каже Господь Ісус Христос? Перше, хто хоче йти за мною? Виключно добровольці. Ви знаєте, зараз е, закликають до покаяння, і так вже давно склалося, співають якийсь призивний псалом, і люди виходять, іноді каються.
Коли мій батько був пресвітером дванадцять років в Черкасах, то у нього була інша практика. Він в кінці зібрання казав, не співали просто, всі люди сиділи, і він питав, хто хоче служити Господу, встаньте. І вставала людина. Він не казав, хто хоче покаятися, а він казав, хто хоче служити Господу. І люди вставали, і тоді да, приходили за них, молилися. <clears throat> Батько, він завжди молився, щоб Бог послав щороку п'ятнадцять людей на хрещення, нових членів церкви. І було, як правило, п'ятнадцять-сімнадцять душ кожного року приходили до Господа і приєднувались до церкви. <clears throat> Так от, найголовніше, хто хоче йти за мною, сказав Христос. Він тільки добровольців приймає. Але написано далі, умова, хай зречеться самого себе. Що це означає? Ви, мабуть, чули, такі бувають випадки в історії, коли якийсь король або цар зрікався престола на користь свого сина або брата. Він був керівником, але зрікся. І написано, що хто не зречеться самого себе, своїх амбіцій, своєї волі, той не може бути учнем Ісуса Христа. Цікаве дуже місце написано в кінці послання до Коринтян. Апостол Павло пише, що він дуже просив Аполлоса прийти до них і допомогти їм духовно. І настільки його це засмутило, Аполлос сказав, що я не піду, я не можу, я піду, коли мені буде зручно. Що навіть Павло, апостол, написав це в Євангелії, що Аполлос ніяк не хотів. Написано, давайте прочитаємо Филип'янам третій розділ з п'ятого по дев'ятий вірші. Послання до Филип'ян, третій розділ з п'ятого вірша. Апостол Павло перечисляє, ким він був до покаяння. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з коліна Веніамінова, єврей з євреїв, відносно закону фарисей, за ревністю гонитель церкви Божої, за правдою законною бездоганний. Але те, що було для мене надбанням, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа.
І знайтися в нім не за свої, не за своєю, зі своєю праведністю, яка від закона, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою. Ви знаєте, коли ще був Союз, і люди, багато людей вважали великою честю, щоб діти їхні отримали вищу освіту, щоб вони мали гарну професію. Зараз все змінилося, все помінялося. Не так важлива твоя професія, твої дипломи, важливо, щоб ти мав заробіток хороший і міг існувати. Так от, апостол Павло, він мав дуже високу освіту. Біля ніг Гамаліїла навчався, тоді були індивідуальні учення. Учитель був, учень, він у нього виховувався, з ним проводив дуже багато часу. І от Павло був вихований, дуже освічений, і він мав таку, можна сказати, біографію бездоганну. Фарисей, причому дуже строго ісповідання, дуже такий ревносний. І він каже, все це я порахував за ніщо, за сміття, аби придбати Ісуса Христа. І пише вже пізніше, уже не я живу, а живе в мені Христос. Наступна умова, яку сказав Господь, візьми хрест свій. Візьми хрест свій. Йдеться не про матеріальний хрестик. Багато людей, вони носять хрестик на шиї, там написано «Спаси і сохрани». І не можна сказати, що це погано. <clears throat> Це ніяка не гарантія безпеки і не гарантія спасіння. І деякі були такі подвижники, що вони носили на собі дерев'яний хрест, щоб смиряти себе, щоб так показати, що вони особливо віддані Богу. Це говориться про духовний хрест. Колись були цікаві брошурки, такі трактати, чотири духовних закона, і там було намальовано серце, а посередині, ну, типа стілець, ну, трон. І на цьому троні сидить я, людське я. У нас у всіх з вами цей трон, він у серці є. Але коли ми посадимо на цей трон Ісуса Христа, тоді вже ми не зможемо керувати. Уже буде Він керувати, як Він захоче. Ще подивимося, друге Коринтянам, дванадцятий розділ, друге Коринтянам, апостола Павла, дванадцятий розділ із сьомого вірша.
І щоб я не звеличувався надзвичайністю об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, пригнічувати мене, щоб я не звеличувався. Про це я просив Господа тричі, щоб той відступився від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, тому що сила моя звершується в немочі. Отже, я буду краще хвалитись немочами моїми, щоб сила Христова перебувала в мені. Ми інколи думаємо, що апостол Павло, він дуже духовно сильний був, і це правда, і яка могла, могла бути в нього гордість? Але могла. Господь йому навмисне дав оцю колючку в тіло ангела сатани, або це була хвороба, або якась, ну те, що його пригнічувало. І він молився тричі, щоб Господь це забрав. А Господь каже: ні, ти тоді можеш загордитися. Тобі це потрібно, це тебе смиряє. Так от, хрест – це те у нашому житті, що, ну, допомагає нам умерщвляти свого старого чоловіка, свою плоть. Це знаряддя смерті, знаряддя страти. Ісуса Христа розп'яли на хресті, і Він помер. І написано, що Він хоче, щоб ми сорозп'ялися Йому, щоб ми також померли. А для цього нам потрібен <clears throat> цей хрест. І причому саме такий, який нам треба, Бог нам такий дає. Можливо, ви читали цікаве оповідання, як один чоловік ніс свого хреста, і йому було важко, а він взяв ножовку і одрізав кусок хреста. А потім прийшов до такої, така була розщелина, ну, пропасть типа. І якраз він поклав би хреста, хватило б, якби до того куска не одрізав. А так ні, немає як перебратися. Господь чітко знає, що нам потрібно, скільки, яка нагрузка, щоб ми не гордилися, а щоб ми були йому слухняні, щоб ми не вкорочували своїх хрестів. Взагалі можна багато говорити про те, що може бути хрестом у нашому житті. Наприклад, деякі жінки, віруючі, кажуть: мій хрест – це мій невіруючий чоловік. Він мене достає, він мене гнобить і так далі. Можливо, це і так. Це буває. Але якщо ти, віруюча сестричка молода, вийшла замуж за невіруючого, то нема чого жалітися, що нарушила Слово Боже і тепер сама страждаєш. То, ти, то не хрест, то ти сама на себе взяла. Але якщо дійсно, що чоловік тебе, ну, гнобить, а ти являєшся вірною Господу, то цей хрест тобі потрібен для смиріння і, можливо, для його спасіння.
Бо написано так: не залишайте свого зібрання, а чоловік невіруючий противиться, не хоче, щоб ти ходила в церкву, хоче, щоб ти була йому в подчиненні. Різні бувають обставини в житті, і коли складаються оці у нас ситуації, то для нашого духовного смиріння і зростання. Який ще може бути хрест? Наприклад, доглядати наших стареньких, немічних, вредних батьків. Таке буває, і часто буває, які вже не можуть адекватно реагувати, які ставлять свої вимоги, питаються ще щось командувати, і ми повинні якось підлаштовуватися під них. І це дуже буває важко. Я пам'ятаю, як Раїса Івановна, наша дорога сестричка, доглядала маму, мамі вже було близько дев'яносто п'ять. І вона серед ночі проснеться і каже, і збирається. Раїса Івановна питає, куди ви? Корову доїть. Каже, та лягайте, вже подоїли, вже подоїли, спокійно вже віддихайте. Понімаєте? Ну, так і бувають, та це ще хорошо. Бувають набагато гірші козні строять ці батьки старі. І треба оце ж якось терпіти оце все. До яких пор будемо це терпіти? Але Господь знає, Він допустив, значить Він випробовує нашу любов, наше, ну, снисхождення до них. Тому що е, за кордоном там просто рішається. Здали в дом престарілих і до побачення. Перечислили гроші і ніяких клопотів. Ходжу, ходжу на роботу, батька, матір колись там провідаю, хай там їх обслуговують. Друзі, у нас так не прийнято в Україні. Батьків зазвичай доглядають. Далі, остання умова, яка сказав Господь, перша це, що хто хоче, потім зректися себе, взяти хрест свій, і останнє, іди за мною, тридцять четвертий вірш. Хто хоче, хай візьме хрест свій і йде за мною. Бо багато людей, які кажуть, що вони хочуть бути віруючими, але вони тільки балакають про це. Пам'ятаєте, блудний син, коли він докотився до такого життя, що вже далі нема куди, і він вирішив, встану і піду до свого батька, і буду каятися, і все. І після цього він встав і пішов. Бо деякі вони кажуть, я, да, я піду, я цей, але не йдуть. А Господь хоче, щоб людина, яка це приймає його умови і хоче бути учнем Ісуса Христа, щоб вона встала і пішла.
У нас в церкві є не одна сім'я, де жінка віруюча, член церкви давно, а чоловік, він приходить на свята, на Пасху, на Різдво, або ще якесь свято жнив. І, і те добре, що приходить, але ж не хоче служити Господу, не хоче йти і розуміє, що треба, що правильно, жінка веде себе по Слову Божому, для нього гарний приклад. Але ніяк він не може оце зробити перший крок. Господь каже, зречися себе, потім візьми хрест свій і іди за мною. Іди за мною. Причому не оглядайся, чи другий іде. Пам'ятаєте, покликав Петра. Петро пішов, ззаді пристроївся Іоанн. А Петро дивиться, Господі, а він чого? А що він іде? Каже, Господь, що тобі до нього? Ти йди за мною. А я з ним маю свою роботу, своє діло. Ти йди, не дивися на інших людей. Тому, друзі, будемо сьогодні пам'ятати, що ці умови Христа, вони хоч і жорсткі, і, і такі вони суворі, але вони незмінні і вони правильні. Там в Євангелії від Луки навіть більше написано, хто приходить до мене і не зненавидить батька, матір, жінку, дітей і само життя, той не може бути моїм учнем. Це дуже сильні слова Ісуса Христа. І Господь нам поможе. Ми, я думаю, розуміємо, що це дуже важливо кінцевий результат. Господь дає вічне життя, спасіння, але Він ніколи не піде на компроміс. І Він не буде згодний, щоб у ньому, у Ісусі Христі, ми були і з другого боку мали своїх ідолів. Я дуже радий, що сьогодні пастор Сергій зачепив цю тему, що інколи ми своїми планами, своїми руками, своєю головою відводимо від Христа наших дітей і онуків. Коли під час собрання ведуть їх на басейн, на футбол, на танці, на якісь ще гуртки, і виходить, що у дитини складається таке розуміння, що то важливе, не можна пропустити. А в церкву, ну сьогодні я зайнятий, я сьогодні не піду. Коли ми збираємося для слави Божої, це надто важливо. І коли дітки завжди з нами, тоді вони будуть і здорові, і фігура буде добра, і все, все буде необхідне. Головне, щоб вони були духовно з Богом. Поки ми маленькі були, ми не розуміли народження згори, ми слухали в собранні, інколи були нудні проповіді, ми томилися, але потім ми стали розуміти Слово Боже, істину. І так і наші дітки. Будемо завжди їх брати з собою, і дітей наших, і внуків. Хай вони будуть присутні на зібранні, і хай вони навчаються теж іти за Ісусом Христом. Амінь.
Давайте помолимося. Хто бажає помолитися, будь ласка.
Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти нам дав дітей. Ми дякуємо за ті родини багатодітні, які в нас є. Благослови цих батьків, щоб вони трудилися, доносили діткам своє слово, щоб доносили слово і бабушки, які тут є, і дідусі. Благослови, щоб ми старанно читали Біблію кожен вечір, молилися, ділилися откровеннями, які Ти нам даєш. Благослови всіх діток, які ми святкували, які в наших домах, щоб вони всі були віруючі, пізнали Твою святу волю, а нам будь гарним прикладом для них і життям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Люблячий Господь, через нашого Господа Ісуса Христа, через Духа Святого славлю Тебе, що Ти за мене за... положив своє життя, що Ти мене знайшов у цьому світі, що Ти підказуєш мене, направляєш мене. Господі, слава Тобі за все, за діток, за сусідів, за братів і сестер, з ким я общаюсь, Господи. Ти даєш мені в цьому світі, щоб я мала радість і общалася з людьми, общалась і говорила, що Ти, Господь, Ти Спаситель миру. Господі, славлю Тебе за все, за все, що Ти посилаєш. Ти достоїн любві, для Тебе милість більше, чим я заслуговую, але Ти знайшов мене і Ти любиш мене. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
А Господь і Бог наш, ми Тобі щиро дякуємо за те, що Ти нам Сина свого дав, для того, щоб ми мали спасіння через Ісуса Христа. Ти, Господі, і батько, і мати йому, бо Ти єсть Бог, який триєдиний, і Ти нам дав життя. Не мати дала, а Ти дав, Господь, бо мати назначена Тобою, аби дитина явилася на світ і дана для того, щоби вона виховувала нас усіх. Господи, це велика пошана від Тебе до матері. Це велика подяка нам за те, що ми, матері, могли виконувати Твій наказ, щоби дітей наших Ти дав нам і ми виховували. Господи, Тобі слава за все, за те, що мир живе, за те, що рожаються діти у мирі цьому, за те, що Ти бережеш усіх і дітей, і батьків. Господи, за те, що матінка Україна в нас така чудова є, яку Ти нам дав, за те, що ми любимо її, як люблять дітки батьків, так і ми Україну любимо по Твоєму даруванню.
Я славу Тобі віддаю за все і молю Тебе, Господи, спаси нашу Україну. Як батько, закрий небо над Україною, бережи всіх нас, нехай Твоя забота ніколи не зупиняється за нас, ніколи не оскудіє, і завжди, щоб Ти прибував з нами. Слава Тобі, Господи, за все, Тобі, великому Богу, за те, що Ти дав нам дім молитви, за те, що ми збираємося тут для того, щоб славити Тебе, ім'я Твоє, Боже, воздать хвалу за все. Духом Святим прибуваєш з нами і даєш нам всім покаяння перед Тобою, Господи, і ми бачимо Тебе і любимо. Тобі, великому Богу, похвала Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, нашого Спаса, який нас покликав і веде за собою. Дякуємо, Господі Ісус, що Ти переніс страждання і що Ти відхилив пропозицію Петра, щоб бути милосердним до себе. Ти все віддав, своє життя, кров свою пролив. Прости, Господі, коли ми ремствуємо і хочемо якось скоротити свого Христа. Дай нам сили перебороти всякі свої, свої вольні бажання, свою волю і підкоритися повністю тільки Твоїй Божій волі. Ти знаєш, коли на нас накладать тягарі і, і коли їх знімати. Господи, благослови кожну сім'ю. Особливо я прошу за молоді сім'ї, у кого діти є, багатодітних благослови, а тих, хто ще не мають великої сім'ї, пошли їм дітей. І хто не хоче мати дітей, поможи їм покаятися і виправитися в своєму житті. Господи, захисти нас від лукавого, щоб ми зростали, щоб ми були вірними Тобі, і церква наша була в єдиному дусі. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.